Пограбування під час окупації Бучі. Чому український суд виправдав російського військового? Бородянський районний суд Київської області виправдав російського військового, якого прокуратура звинувачила у пограбуванні будинку під час окупації Київщини у березні двадцять другого року. Російський військовий із частини Росгвардії був обвинувачений у крадіжці з будинку мешканки села Блиставиця, це під Бучею. За версією слідства, він забрав інструменти, техніку, одяг, а потім нібито відправляв награбоване поштою до Росії. Навіть встановили тоді, що посилка важила понад двадцять чотири кілограми. Проте суд вирішив, що немає достатніх доказів, що саме цей військовий скоїв пограбування.
Так.
І в кінцевому результаті вирок виправдання, він не винен е, нібито у військовому злочині, і це викликало дуже велике обурення в українському суспільстві. Давайте ми спробуємо зараз в нашому етері розібратися, що, як і до чого. З нами адвокат, який займається збором доказів воєнних злочинів, Юрій Білоус. Пане Юрію, вітаю вас, слава Україні!
Слава Україні! Вітаю вас, студія. Ще й, окрім документування воєнних злочинів, я і займаюся представництвом потерпілих у справах проти російських військових в судах по воєнних злочинах. Тому тема більш ніж актуальна. Я зараз десь годину тому вийшов з зали судового засідання про вбивство в Бучі.
Тобто, ми, бачите, маємо тут ще й такий е, момент. Тут е, треба, пане Юрію, щоб ви е, пояснили взагалі, як це все відбувається. На превеликий жаль, цих е, російських окупантів в залі суду немає. Ми їх судимо заочно, так? Але в конкретному в цьому виправдальному вироку про крадіжку е, в селі під Бучею, це обурило людей.
Так.
Мовляв, ну як, ви ж не знаєте, що він прийшов сюди, ну, типу, якби не відпочивати, а прийшов грабувати і вбивати. Тому давайте поясніть, як це все відбувається в залі суду, як ви бачите цю історію з виправданням е, російського е, окупанта.
Давайте почнемо з цього саме судового вироку. Чи, чи це погано, чи це гарно, чи це, вірніше, так погано, наскільки це може здатися? То я вам скажу, що ні, тому що а, дуже великий виклик стоїть перед судовою системою у справах проти росіян. Звісно, тому що суспільство знає, те, знає, що відбувалося тут, знає, які злочини вчинялися. Але якщо ми говоримо про судовий процес, то ми говоримо не про емоції, а про докази. І якщо ми говоримо про кримінальну відповідальність, то вона індивідуальна. Тобто в судовому процесі потрібно довести, що злочин скоїла саме конкретна людина за допомогою доказів. Емоції – це не докази. Обурення – це не дорівнює доказам. Тому в цьому вироку а, факт злочину визнається, біль потерпілої вона визнається, потерпілих людей. Проте говориться, що саме не доведено провину конкретного російського військового. Чи це от настільки погано, знову ж таки, Ні, це показник того, що система, що система не судить росіян саме тому, що вони росіяни. Система повинна судити росіян за те, що вони вчиняють злочини. Ось що важливо сказати. І це, це показник того, що, ну, по-перше, ми не Росія, що ми не робимо судові процеси лише тому, що українець на лаві підсудних, лише тому, що він а, має український паспорт чи брав участь в будь-якому виді захисту української держави, тому він є винним у якомусь кримінально караному діянні. Тому це також гарний сигнал для, для міжнародної спільноти, для наших міжнародних партнерів, які, нагадаю, дуже підтримують і професійно, і фінансово, і цей напрямок документування воєнних злочинів, судові процеси по воєнних злочинах. Вони навчають прокурорів, вони навчають суддів, вони навчають адвокатів системи безоплатної правової допомоги, яких призначає держава для захисту росіян. І такі вироки – це показник того, що система працює, що а, українське правосуддя, не можна сказати, що це правосуддя, так зване правосуддя переможців. Тоді, коли ми от судимо отак от, аби є справа, все, значить це вирок. Є справа, це вирок. Це не, це не гарно, коли так.
Я так розумію, що найскладніше ще, окрім того, що росіян фізично немає на лаві підсудних, тих, які вчиняли воєнні військові злочини, це збір доказів. В цивільному житті, коли стається якийсь злочин, поліція, прокуратура має можливість одразу виїхати на місце злочину, зібрати необхідну доказову базу, щоб потім її представити у суді. З військовими воєнними злочинами так, на превеликий жаль, не працює, в силу того, що зазвичай вони вчиняються в окупованих місцях, тимчасово окупованих, або на полі бою. В чому полягає складність довести вину підозрюваного?
Ну, складність в тому, що немає доступу до місця. Я абсолютно погоджуюсь з вами. <laughs> Не заважає, да?
Ні, ну, та знаєте, як то кажуть, пес гавкає, караван йде, <laughs> нам своє робити, тому, будь ласка, продовжуйте, вибачте за таку, е, такий жарт.
Так. Ні, ну, все, все, все так і є. А, я, до речі, в Бучі зараз, а, до слова. А, а, в чому проблема? Немає доступу до місця злочину. Раз, дуже багато злочинів відбувалося на території міста Буча, Бучанського району, а він насправді адміністративно дуже великий. Велика кількість злочинів, обмежений ресурс. І от тоді, двадцять другий рік, це а, велика, велика така емоція, велика паніка серед усіх, і тому люди виїжджають, повертаються, і просто рук не вистачало на все. Ну і в принципі це, це не так просто довести про, довести провину саме конкретної людини у конкретному злочині. Тому тут є і об'єктивні, і суб'єктивні, суб'єктивні причини. Що стосується росіян, то, звісно, не до всіх територій є доступ. Це раз, не до, не відразу є доступ. Два. І дуже багато людей можуть, от в момент, коли вчиняються злочини, люди можуть щось бачити, але вони знаходилися у своїх будівлях, наприклад, що про, про виправдання про виправдовувальний вирок, там же люди були.
Виправ.
І одна людина бачила, як росіяни заходили. Проте могли б побачити ще там десять людей. Проте росіяни створювали таку атмосферу там, що вийти на вулицю могло дорівнювати смерті. Це також причина того, що доказів просто не може не бути, конкретних показів свідків, наприклад, чи камер на будинках. Тому тут е, війна створює, створює такі проблеми, які подолати не так то і просто входять до судового слідства. Тому що ми, якщо ми говоримо про суддю, вже який от отримує матеріал, обвинувальний акт про воєнні злочини, і у нього є презумпція невинуватості, раз, у нього є кримінальна відповідальність, яка індивідуальний характер носить. Це не тільки в Україні так, це в нормальних країнах завжди так. Це міжнародні стандарти, національні стандарти. І в нього є ще один принцип. Це коли будь-який сумнів у доведеності провини людини тлумачиться на її користь. Це принцип кримінальної справи, принцип кримінального права. І тому у суддів тут також дуже серйозний виклик перед ними, тому що суспільне обурення зараз, воно може стосуватися певного конкретного судді, якого можуть обвинувач... обвинувачувати в тому, що він, я не знаю, там може е- і має якісь зв'язки там з росіянами, люди можуть сказати все. Проте це людина, яка розглядає матеріал, який йому було передано стороною обвинувачення. І це е, також сигнал для того, щоб справи готувати таким чином, щоб виправдовувальних вироків було менше. І е, в усьому цьому, ну такому, е, в усьому процесі судовому і процесі навколо ми повинні не забувати, що такі вироки – це, знову ж таки, як кажуть зараз модно, ретравматизація, хоча ретравматизації там їх і десять, двадцять і п'ятдесят відбувається, повірте, в наших судах до потерпілих. Це, звісно, в першу чергу удар по, удар по потерпілим, які можуть втрачати довіру і так невелику до судової системи, і так невелику до правоохоронних органів. Проте, з, з іншої сторони, ми мусимо сказати, що робота по збору доказів, робота про ідентифікацію росіян ведеться, ідентифіковано більше ніж п'ятсот людей, це остання статистика, яку я бачив. У нас є більше ста вироків у справах про воєнні злочини. Не всі вони е, заочні, є і очні вироки також. У Запоріжжі на минулому тижні дали довічне позбавлення волі росіянину, якого не тільки ідентифікували, його посадили на лаву підсудних фізично. І за вбивство українського військового військовополоненого він отримав довічне позбавлення волі. І тобто, з іншої сторони, і таких прикладів також багато. Є багато прокурорів, які насправді, ну я з ними контактую як адвокат потерпілих, вони насправді чесно, з необхідним е, таким запалом енергії працюють над цими справами, інколи в дуже складних умовах. Наприклад, в Херсоні прокурори, які займаються справами про воєнні злочини, Вони працюють безпосередньо в Херсоні. І тому є і такі ситуації, як з виправдовувальним вироком, а є і інші, коли все відбувається успішно.
Чи може цей виправдовувальний вирок стати прецедентом для інших подібних справ? Так, коли заходила група російських окупантів в якийсь будинок, і не можна конкретно встановити, а хто саме крав майно власників оселі?
Ну, я б не сказав, що це буде прецедентом, тому що е, така особливість нашої, нашої роботи, особливість юриспруденції, вона в тому, що і чарівність цієї, цієї роботи, цієї справи в цілому, це в тому, що кожна ситуація індивідуальна. І добре, якщо вони заходили всі разом, а всередині була камера, а всередині залишилися потерпілі, які бачили, що саме там Іван якийсь взяв оцей, а, не знаю, там відеомагнітофон, там, я не знаю, якийсь плеєр, і просто вкрав його. В моїй справі, де ми одній з, де російський військовий отримав десять років позбавлення волі, росіяни жили в будинку в Київській області разом з цією сім'єю поряд. Вони, звісно, все знищили, вони, звісно, все там обгадили, вони, звісно, багато чого вкрали. Але потерпілі, які були з ними, їх бачили, вони їх пам'ятають, і вони, слава Богу, залишилися живими і змогли свідчити на етапі слідства, і змогли свідчити на судовому процесі. Я трьох, трьох потерпілих, двоє з яких безпосередньо контактували з росіянами, я їх представляв, і вони свої свідчення під час судового процесу надали і по обвинуваченому, і по факту злочину. Тому кожна ситуація індивідуальна. Я не думаю, що це створить прям прецедент, але е, колись ми мусимо визнати, колись це повинно було вже відбутися. Колись виправдовувальний вирок мав е, бути оголошений судом. Тому це, як би боляче не було, проте суди це не, знаєте, як в Росії колись Державну Думу називали бешений ксерокс. Ось суди не мають виконувати такі, таку функцію навіть проти, навіть проти ворога, навіть проти окупанта. Тому що тут, от я для себе як це завжди е, порівнюю, пояснюю, що ми точно не повинні бути на рівні слідства, на рівні суду, на рівні взаємовідносин поліції з громадянами, держави в цілому з громадянами. Не, ми не повинні бути такими, як вони. У нас спільна, дуже багато спільної бридкої історії ненависті до людей, приниження людської гідності, приниження людей в цілому і прав не, неповага до прав людини в цілому. І ми не повинні бути такими, як вони, повертатися до цього чи копіювати їхню практику.
А як ви бачили з вашої практики захисту інтересів потерпілих від російських воєнних злочинів, які докази найчастіше не витримують перевірки в судах у справах про воєнні злочини? Та що, що таке є дуже формальним, що суд одразу відкидає?
Та не те, щоб відкидає, тут все зрозуміло, тут нічого нового суди не, не, не вигадують, тому що ну, є вимоги до доказів, кримінально-процесуальний кодекс, тут все зрозуміло. Про свої справи у мене два вироки, одинадцять років і десять років позбавлення волі, а, тому у нас все витримало, подивимося, що буде далі. А, але я би сказав, що найскладніше, я думаю, що ви саме про це хотіли б почути, що найскладніше – ідентифікація росіян, ідентифікація, пошук, пошук фотознімків, пошук їхніх зображень і в такому вигляді, щоб людина могла їх впізнати. Тому що ми з вами зараз дивимося одне на одного і все окей, але якщо ми подивимося на фотографії десять років тому, і не знаю, чи ви впізнаєте мене, а я вас. Тобто це така ситуація. Інколи в слідства є такі фотографії, що ти точно знаєш, що це ця людина, але на фото ти можеш сказати, ні, я взагалі цю, цю людину бачу вперше. От ідентифікація росіян – це дуже складний процес. Ідентифікація і пошук цих відомостей. Тому що добре, коли залишалися якісь письмові документи, проте їх також може бути недостатньо. Все інше, якщо немає камер, якщо немає фотознімків, це вже набагато, набагато складніше. От я би сказав, що ідентифікація росіян складно і, звісно, доведення провини саме конкретної людини. Тому що отут в Бучі, от саме де я зараз знаходжуся, тут вбивали людей ось поряд на вулиці, безпосередньо тут. І тут було багато росіян. І тут вони по магазинах ходили, і тут їх дуже багато було. А, але впізнати потрібно конкретну людину, яка щось робила, коли справа стосується суду.
Безпосередньо людину, яка тиснула на гачок. Якщо там йшла зграя окупантів по вулиці в Бучі, то пізнати того, хто стріляв в людей.
Так.
Пане Юрію, тут, якщо говорити про Бучу, я так розумію, що у вас велика кількість справ пов'язана з жертвами російської окупації саме на Київщині.
Так.
І як е, ви бачите, так, чи є зараз десь, може, світло в кінці тунелю, коли ми можемо сказати, що от ті, хто вчиняли звірства в Бучанському районі, понесуть точну відповідальність?
Багато росіян вже не побачать світла ні в кінці тунелю, ні взагалі в цілому. Це гарний також для нас показник, тому що багато людей, які були тут в Бучі, не тільки були, а вчиняли воєнні злочини, вони вже, вони вже є вбитими, вони загинули на війні, це раз. По-друге, так, я можу сказати, що держава налагоджує, чи можу навіть сказати так, що більше налагодила, чим раніше, систему от розслідувань тих злочинів, які відбувалися в Бучі. Тому що Буча є дуже важливою, багато злочинів всюди вчиняється і вчинялося, але Буча – це те, що, це те, що знає весь світ. Буквально два-три місяці. Буча, Маріуполь, може Ізюм, ці ракетні атаки. В цілому світ більше, більше навряд чи згадає. Тому в Бучі створено безпосередні групи, які займаються от розслідуванням від будинку до будинку, від паркану до паркану, від людини до людини, від стіни до стіни. От в, я кажу зараз, ну, в буквальному сенсі.
Вони розслідують те, що відбувається, і нещодавно от було ідентифіковано ще, здається, сімнадцять росіян, які вчиняли воєнні злочини в місті Буча. Це свіжа інформація, їй може там тиждень, сім-десять десять днів. Тому світло в кінці тунелю в цьому напрямку є, тому що об'єктивно, що державі, всім нам потрібно було адаптуватися до нових реалій. У нас зареєстровано на останню статистику більше ста дев'яноста тисяч воєнних злочинів. Я всюди повторюю і скажу це і з вами, що жодна система в світі не здатна розслідувати ефективно таку кількість злочинів. Тим паче у війні проти Російської Федерації, тим паче під час триваючої війни, тим паче з тією ситуацією, яка у нас сьогодні є банально просто зі світлом. У нас судовий процес закінчився, ми вийшли, ну я не знаю, хвилини три-чотири світло в суді вимкнули. Ну, а те, що ми не тільки там зареєстрували, а ми ще проводимо досудові розслідування і проводимо судові процеси і над живими росіянами, які сидять на лаві підсудних, ну, це можна назвати точно світлом в кінці тунелю. Дуже багато людей дотичних до цього допомагають слідству, допомагають міжнародним структурам, які займаються цими злочинами. І багато показників того, що світло в кінці тунелю все ж таки більше є, аніж його немає, воно, воно у нас є. Це ордери на арешт Путіна і ще п'яти людей Міжнародним кримінальним судом з Гааги. Ну і багато справ, які вже, вже знаходяться в судах, і справи, в яких люди вже отримали вироки. І якщо ви спитаєте, що окрім, на що окрім вироку може розраховувати людина, то це моральна, матеріальна компенсація. Але, звісно, поки росіянина немає, то складно про щось говорити. Проте є гроші російської держави. Я вважаю, що російська держава повинна платити за цих, скажімо так, людей, які тут знаходилися. І багато фондів різних міжнародних, якихось індивідуальних ініціатив допомагають моїй роботі, наприклад, тому що вона для людей безкоштовна, допомагають людям потерпілим і, і фінансово, фінансово в тому числі, якимось побутовою допомогою, гуманітарною допомогою, допомогою зі здоров'ям, допомогою з навчанням дітей, які постраждали від воєнних злочинів. Тому, тому точно не все так погано. Це не мій підхід взагалі.
Тобто, я просто, пане Юрію, уточнюю, потерпіла українка отри добивається справедливості в суді через те, що умовний руський Ванька-Встанька прийшов до її дому, обікрав її, ну, дав майнові збитки. Я вже не, навіть не хочу наводити приклад про вбивство. І що отримує ця пані, так? Це, тобто вона отримує справедливість у суді, а далі їй міжнародні організації допомагають фінансово, якщо цей Ванька-встанька не платить їй е, гроші. Те, що присудив суд?
Ну, це да, ви в цілому ви сказали правильно. Тут залежить для кожної людини, що конкретно. Справедливість – це дуже філософська категорія. Багато про це написано науковцями світовими. Тому тут залежить від того, що конкретно в цей, для цієї людини, що є справедливістю от, у конкретно її індивідуальній ситуації. Проте, звісно, я вважаю, що хоча б частка цієї справедливості – це судовий процес, це ідентифікація російського військового, це його обвинувачення від, з боку держави Україна, це судовий процес і його призначене покарання. Тому що це важливо і для неї, це важливо для українського правосуддя, української держави, для всіх нас і для нашої історії. Це важливо. А щодо міжнародних організацій, вони, це не те, що там системна історія. Вони допомагають, є дуже багато громадських організацій, які так чи інакше контактують з ними. Тому я би закликав контактувати з громадськими організаціями, які, виявляючи потреби у певних категоріях злочинів, вони таку допомогу можуть надати. Наприклад, сексуальне насильство під час конфлікту. Я представляв і представляю таких людей, які є потерпілими. Вони отримали різну допомогу, починаючи банально від, від одягу, одягу, тому що вони з території, які є окупованими зараз. І надавалася різна допомога там на стоматолога, ну банально. Але це також важливо, на, на це також потрібні гроші, тому що люди втрачають, втрачають здоров'я там, де вони знаходяться. Тому різні варіанти є, і зараз ще дуже класно, що ви це спитали, у нас є реєстр збитків в телефоні у вашому в Дії. Можете зайти ніде більше, ніяких приймалень, приймалень, ніяких ЦНАПів, лише в Дії. Можна подати заяву про відшкодування нанесеної шкоди. І там є різні категорії щодо майна, а є і щодо там е- завдання шкоди, ну, щодо різних злочинів, які вчиняла Росія проти, проти людини, я маю на увазі фізично.
Угу.
Тому, е- тому такі опції також є. Європа там поки що з Україною працює над тим, а де ж гроші взяти для цього. Але вже з двадцять четвертого року, з другого квітня, працює оц, цей механізм, який збирає претензії для того, щоб висунути їх в подальшому і взяти ці гроші від, ну, де вони їх знайдуть. Да.
Ну, від Росії краще, найкраще.
Від Росії, да, ну, ні, ну там напрямок тільки від Росії, да.
Е,
Питання в тому, які саме, у кого, да.
угу. А от дивіться, якщо засудженого росіяна вносять в списки на обмін, його міняють? Як тоді корелюється його статус?
О.
Засуджений за воєнні злочини та е, військовополонений. Такі прецеденти є?
Ну, Оце дуже гарне питання, тому що це також питання про справедливість. І з однієї сторони тут ця людина засуджена, це можливість повернути додому чи цивільного, чи цивільного полоненого, чи захисника військового. З іншої сторони, була така позиція в Офісі Генпрокурора, що за особливо тяжкі злочини не повинен росіянин підлягати обміну, тому що це не буде запобіжником для того, щоб росіяни не вчиняли нові злочини. Бо вони, бо вони будуть знати, що б ти не робив, максимум ти тут отримаєш довічне, тут же ж ніхто не вішає на стовпах, ніхто не дає смертну кару, ми не можемо цього зробити. І все, потім тебе просто обміняють. Тобто ти можеш робити все, що захочеш, тебе засудили, тебе обміняли. Тому така позиція була і, е, звісно, це питання, яке буде виникати зараз от щодо засудження в Запоріжжі цього росіянина за вбивство військовополоненого, тому що він отримав довічне. Він отримав довічне, там в процесі, два слова, цікава ситуація була, він спочатку в судовому процесі визнав свою провину, сказав, так, це зробив я, а потім він відмовився від цього визнання і сказав, що я це зробив, тому що мені потрібно потрапити на обмін. Тобто він спочатку так, потім з іншої сторони, ну от подивимося, як, як це буде працювати тут.
Тобто їх таки обмінюють? Ну, були.
Ну, обмінюють деяких, але я, я от хотів би подивитися, що по ньому буде, по цьому, як і з довічним. Щоб це перше довічне таке от.
Угу.
Там було одне скасоване, от, тому це, здається, що перше.
Ви сказали, що рано чи пізно у нас мав бути цей виправдальний вирок. Чому? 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 <laughs> Вибачте за таке кілька разів повторення. Чому? Просто це мало бути, це пов'язано з тим, що тяжко було тяжко збирати докази, і рано чи пізно прокурори роблять помилки.
Ну, система не може працювати ідеально. І це дивно, коли сто відсотків вироків є обвинувальними. Для мене, як для адвоката і просто як для людини, це, це дивно, коли так. І тим паче, коли в нас такі умови, такі умови по збору доказів, по документації і просто, в принципі, по ситуації. Це воєнні злочини, і у нас обвинувачені громадяни іншої держави, військові, не просто громадяни іншої держави, а ще й військові, які тут знаходяться в рамках агресивної війни. Тому, тому очевидно, що не завжди ці обвинувачення могли бути доведеними поза розумним сумнівом, щоб сумнівів в тому, що саме ця людина вчинила, вчинила саме в цей момент, саме цей злочин, що їх немає. Тому, тому так.
А вони можуть подавати апеляції на рішення українського суду?
Так, звісно, адвокатів, адвокатів, у них є захисники, у росіян є захисники. Це адвокати, Знову ж таки, це не посібники росіян, це не вороги української держави, це люди, які знаходяться в системі безоплатної правової допомоги, які зобов'язані виконувати свої професійні обов'язки, яких надає держава Україна. Тому що це також складова справедливого процесу. Немає захисту, говорити про те, що судовий процес, по суті, відбувся, відбувся, це, ну, це не можна так зробити, тому що це, це, це значить, що судового процесу не було. Тому так, в них є захисники, кожен захищає так, як вважає за потрібне, і вони, звісно, можуть подавати апеляцію. Так.
Ну, я просто згадала Нюрнберзький процес. Тоді теж нацисти мали адвокатів і теж були виправдальні вироки. Не всі отримали покарання. Тому якби...
А, і це нормально. До речі, от ви гарно нагадали, дякую вам. Про це, мабуть, коли я вперше сказав, що, ви знаєте, це не так погано, що є виправдовувальний вирок, то глядачі можуть подумати, щось якийсь дивний, дивний у нас адвокат-правозахисник, чи який представляє потерпілих, який каже, що це, що це от не зовсім погано. Хоча давайте подивимося на Гіркін, засудження в двадцять другому році в Гаазі, окружний суд. Його ви... Там одна людина була, їх, здається, троє обвинувачених росіян за вбивство ем ейч сімнадцять. Одного виправдали. Одного виправдали. І він же ж також трошки там опосередковано брав участь. В Фінляндії декілька місяців тому засуджено Яна Петровського, так званого Воїслава Тордіна, який вчиняв злочини на Донбасі, російський військовий, довічне позбавлення волі. П'ять пунктів обвинувачення. От за одним його виправдано. Чотири обвинувачення доведено, за одним виправдано. Тому це нормальна практика. Це нормальна практика, коли не все, не всі обвинувачення підтверджуються. Хоча, дивіться, це ж Фінляндія. Одна справа про воєнний злочин. Одна. У мене одно більше справ про воєнний злочин, ніж у Фінляндії в судовому, в су, в судах.
Угу.
І в одній справі навіть їм не вдалося довести всі п'ять пунктів обвинувачення. То що говорити про те, що у нас, ну, кількість не те, що не можна порівняти. Взагалі, про що мова? У Франції, щоб ви розуміли, розслідують близько десяти справ про воєнні злочини. Близько десяти. В Бучі людей вбито сотні. А у Франції близько десяти справ про воєнні злочини. І ось вони розслідують. Там французькі журналісти, там оператора було вбито, різні ситуації. Ось Литва. Буде один судовий процес. Екстрадиція на минулому тижні відбулася російського військового, який там знущався над литовським громадянином у фільтраційному таборі, в, здається, в Мелітополі, а його затримали, полонили в селі Работіно. Його от передали в Литву, Литва буде його судити за універсальну юрисдикцію.
Угу.
За воєнні злочини, вчинені на території навіть іншої держави нашої, проти литовського громадянина. Але це одна справа. Подивимося, як вони доведуть. Йому також там е, Погрожує від десяти до двадцяти і максимально довічне позбавлення волі.
Після звільнення Київщини, зокрема і Бучі, тоді ж, якщо не помиляюся, була заява, зокрема, і від уряду Франції, від уряду інших країн, що вони будуть надсилати своїх прокурорів, своїх експертів для того, аби допомогти нашим правоохоронним органам збирати докази. І оскільки ви зараз працюєте в Бучі, от питання, наскільки іноземні колеги наших прокурорів допомагають, чи навпаки, просто, знаєте, на превеликий жаль, але набираються гіркого досвіду?
Я думаю, що наші прокурори повинні вже навчати міжнародних прокурорів, як працювати взагалі з воєнними злочинами, і з документуванням, і з роботою в таких умовах. Це раз. А по-друге, ну немає тут, знаєте, чарівників на блакитному гелікоптері, які можуть прилетіти десь з Франції, зі Сполучених Штатів чи з Британії, от все нам тут повирішувати. Так, є багато людей, які мають гарні знання, міжнародники, я маю на увазі по міжнародному праву, а вони ці знання передають і передавали, проте працювати тут лише нам, розслідувати ці воєнні злочини лише нам, проводити судові процеси в дев'яносто дев'яти відсотках випадків лише нам. Тому розраховувати на те, що тут хтось зараз прилетить і вирішить, хтось створить якийсь окремий суд, який буде сто тисяч справ розглядати, тут не треба. Такого не буде. І е, ми це робимо, робили, маємо і мусимо робити. І навчати їх повинні, я думаю, що по багатьох аспектах вже можемо і повинні навчати саме ми.
Пане Юрію, дякую, що долучилися.
Дякую вам.
Спасибі за вашу роботу. Нагадаю, з нами був Юрій Білоус, адвокат, і говорили про перший виправдальний вирок російському окупанту і про те, як взагалі судять російських окупантів за воєнні злочини, складності, труднощі і перспективи. Дякую вам, бережіть себе, до зустрічі в наступних ефірах.
Дякую вам. Дякую. Дякую, до побачення.